Петро, упс, Петро
Ще не знаєш, як відкрити кабінет у U S I S, як завести email пошту, то це відео саме для тебе.
F G J gmail крапка com. Com.
Це пошагова інструкція, як завести свою пошту, як завести аккаунт U S I S.
Так, він записує, запитує наш password, наш пароль. Вводимо.
Дивись, підписуйся, став коментарі, ділися своїм відео.
Петров. Петров. Так чи ні? Неправильно, значить, Петров, Петро, Петров. Так, все, ми зайшли до, до своєї поштової скриньки. Тобто ми створили.